Дорожньо-транспортна пригода сталася близько обіду. За словами очевидців, Камаз з причепом, завантажений цеглою, спускався вулицею Солодова. В цей момент багатотонна машина стала некерованою та почала таранити все на своєму шляху. Найбільше постраждав кросовер Toyota рав чотири. Його вантажівка протягнула на собі близько ста метрів.
Вулиця Солодова біля Винниківського базарчику. Їхав вверх, і КамАЗ зі всієї швидкості лоб в лоб. І тягнув мене сюди, то метрів сто. І ще ззаді вон той червоний, теж червоно Сітроен. То він нас двох його викинуло в бік, а мене от сюди аж затягнув.
Окрім позашляховика, вантажівка на своєму шляху зіткнулася ще чотирма легковими авто, проте вони зазнали значно менших ушкоджень. Спинила багатотонну машину лише кована огорожа на куті вулиць Личаківської та Заньковецької. У міському ДАІ наразі не мають офіційної версії негаразду, проте за попередніми даними говорять, що у Камаза могли відмовити гальма.
Говорять, що відказав, ну, була якась поломка в гальмах. Можливо, але щось мало призвести, що він втратив контроль над керуванням, бачите, і так от виїхав. Його реально понесло цей транспортний засіб. Він втратив контроль над керуванням.
На щастя, під час зіткнення обійшлося без людських жертв. Єдиний, хто звертався по допомогу до медиків – водій Камаза. Однак травми виявилися незначними, його після огляду відпустили з лікарні. За фактом триває розслідування.